ДВІЖОК — це неймовірні емоції, круті люди, смачна їжа, це дуже важливо. І загалом ДВІЖОК — це справді, ну, я погоджуюсь з фактом, що ДВІЖОК — це родина, тому що ти сюди приїжджаєш і ти відчуваєш, що це справді твій дім, це твоя спільнота, це твої люди. У ДВІЖку я третій раз всього, але я розумію, що це настільки круті емоції, круті люди, круті вожаті. Тобто всі ці а, аспекти цієї спільноти створюють такий нереальний вайб, що ти просто хочеш е, кричати від радості, стрибати, танцювати. Ось, і я приїжджаю сюди якраз за цим, за цими емоціями, тому що е, іноді у Києві не вистачає таких ось просто подьоргатися під якусь ігротеку, щось покричати. Це справді дуже круто і мотивує тебе жити далі, розвиватися. Ось, і бажаю всім приїхати в ДВІЖОК <laughs> і щоб відчути цю круту атмосферу.